Ну, блядь.
Пісня.
Все чистеньке, гарненьке.
В натурі, блядь, перший раз таке за життя бачу.
Стій десь тут.
Там ковальчик шестерні валяється.
Independent свое дело шаришь, я работал летом, я всегда на майке. Фаны любят, они меня знают, не прошу донаты, я не попрошайка. Мы, мы на мясе, ну типа контры, но так плевать, блять, на этих лохов. Я эр дэ скупаю шопоголик, дай брат, да бой, да мне похуй сколько. Выпускаю кроссы, чек восемь знаков, потом чекал хаты, они пиздатые, семья гиганты, большие бабки. Взял икс шесть, но на мне девятки, тащил из тура мешки за тряпки. Больше траты, а пятикратный, семь три пять фэр синдиката, напишет меня, вижу индикат. Я знаю, что ты флексишь именами.
Коротше, всім добрий день. Вот. Розібрав вже мотор. По дорозі у нас були такі ніштяки, так бонусом. От, на металом здам. От, коротше, разом з вами вскриваю. Чесно, що не бачу, я просто забув, що треба щось на відос там на YouTube знімати. Тому. Блядь, не годно йде, блядь. Не йде нахуй, що за хуйня. Хочу вже глянути, що там, блядь, щось не йде нахуй. Щас пойму чого. Щось не, щось не дає, щось не пускає. Може через оце не дає. Щас. Да. Коротше, забрав сьогодні запчастини, але забув все показати, розказати. Мотор вже наполовину зібраний, коробку зібрав, перевірив, прощолкав, все чи назад працює. До шостої, до першої дійшов. От. Ще бракує одної прокладки мені трьохслойної металевої на між циліндром і головою. Зараз ще що зможу, то зберу. За решта лишу вже на якийсь інший період, коли буде прокладка на якийсь інший час. Коротше, мотор майже зібраний. Лишається накинути голову і дозібрати сцеплення.
От. Голову поки що не можу зібрати, тому що немає прокладки. Ніде немає. Поки що дозібрав цю сторону. Завтра візьмусь до цієї. Не знімав зборку мотора, тому що повно є відео на ютубах. Я думаю, що вам проблеми. Блять! Ось, перебраний мотор сто тридцять дев'ять Q M B зараз буде встановлюватись на раму. От. Ще є отакий скутер на продаж, це у нас Piaggio чи то Liberty, чи Fly. Ну, щось таке, коротше. Немає по ньому голови, немає коліс. Пластик вщент весь побитий, нема сідушки, тільки голова ціла. Він тримається купи, все добре тримається. І цей тросик газу живий. По тормозам не знаю. Задні точно нема можливості провірити. Передні, ну переднім двохпоршневий супорт, колодки на місці. От. Поставив колеса, доробив мотора і поїхав. Да я чуть-чуть, можна? О, на, візьми.
О, пизда мухи лазит. За охуенно буде, блядь. STUNTFLOW на связи. Себе не, блядь. Снимай того придурка. Ебать она! Две же чудо.
Лиши його, я його зараз заберу.
Так, це новий учасник нашої маленької сім'ї. Aprilia S R п'ятдесят. Гайпер, вода, З Д Т. Коротше, мопед заряджений. Правда, повністю стоковий, але все рівно він їде досить непогано, як на свої п'ятдесят кубіків. У ньому стоїть Деворта сімнадцять і п'ять. І вся стокова трансмісія. Ну, їде, чесно, дуже непогано. Ну, ще на стоковій трубі. Цій. От. По мопеду було практично взагалі нічого не зроблено після покупки. Ну, там пропалена труба, е- почищення карбюратора, ну і там по мелочам так чуть-чуть. От.
Взял себе оружие, один магаз дома, один в бардачке Фольксвагена. Мы росли на улице, на блоке школы и детские садики по праздникам. Воздушные шарики.
Там слово на связи! Там слово на связи!
Добрий день, добрий вечір, дорогі підписчики сьогодні.
Добрий вечір, дорогі підписчики. Ось ми трошки виїхали покататися. І, блядь, п'яний молодий чоловік до нас підскочив, ну.
Ти що, дебіл? Коротше, якщо якась бабка буде кричала.
Що ну? Ти, ти долбойоб, ти, ти долбойоб, давай нахуй, що ти мені зробиш?
О, дякую.
Ти долбойоб. Ти долбойоб. Ха. Ага. Ха, ха. Що там нахуй? Ха. Ох, їбать, легше нахуй, сука. Ну ходиш з тою своєю пукалкою, блядь.
Блядь.
А ну, їбани, я в гаражі їбанув, чи ти, сука, боїшся, нахуй?
Ти будеш щось розказував чи ні? Дякую тобі, що купив цього.
Оце, короче, в нашій команді новий ску- скутер.
На, знімай.
Це Aprilia S R п'ятдесят Gen два на Hyper два Pro.
На, знімай.
Отак от.
І на водянці.
О, Yamaha B V S. О, така о, таке файних дві дирочки. Ох, ще й пебикалка робить, то потужно. А, я виключай нахуй ту пленку.
Оп. Коротше, всім привіт. Робочий день. Збирається мотор три К G на артистика. От. Е, далі Spark. Ще є цей китайчик на сто тридцять дев'ятому Q M B, Honda Dio. От. Все мокре.
Ось таке. Так. Ще ось такі от апарати. Апрілія на З Д Т на хайпері на воді. Діончик повністю стоковий. Лялька. Та коротше якось так.